Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, нехай Бог нам дасть мудрості, розуміння Його Слова Святого, роздумувати над Його Словом. Ви знаєте, я переконуюсь, як Господь керує. Русланчик пів моєї проповіді розказав, ну нехай. Ми будемо про те саме говорити, але з інакших трошечки сторін. 1 Івана, 4 розділ, 14-15 вірш. Хто маєте Слово Боже, можемо слідкувати. 1 Івана 4, 14. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Сідайте, будь ласка. Досить, я би сказав, цікаве слово, правда? Наскільки ми собі можемо це уявити? Наскільки ми можемо це вмістити? Наскільки ми можемо то певною мірою, я не знаю, осознати, пояснити? Ще перший вірш, зрозуміли, що ми бачили, свідчимо, Іван говорить, що Отець послав Сина Спасителем світу, якого, можливо, і не всі прийняли, але коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, чуєте, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Яка велика привілегія для кожного з нас. Я би сказав, велике диво, чудо. Чи хтось міг собі уявити і подумати, що ми можемо бути в Бозі, а Бог в нас? Ну хто ми такі? Чому Бог дає нам таку велику превелику привілегію? Чому Бог цього бажає? І для того, що нам потрібно зробити? Нам потрібно визнати, що Ісус то Син Божий. Що Ісус то є Бог. Ісус то є Бог. І якщо ми прочитаємо 20-й вірш того самого розділу, а як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якщо якого не бачить? Знаєте, коли є сказано одне слово, воно досить приємно, файно вмістити, от Бог так хоче. Але часто є певні умови нашого життя. І далі тут то роз'яснення, ви собі можете вдома більше говорити, там є про любов, почитати. Але як хтось каже, що я Бога люблю, Бог мені, я у Бозі. Але ненавиджу брата. Хтось би сказав, а при чому тут брат? Це ж мої стосунки з Богом. Брат, сестра, нехай собі живуть, як хочуть. А тут є просте порівняння і розмова. Якщо ти з людьми, з навколишніми не можеш бути в любові, в доброті, в простоті, то не говори, що ти любиш Бога. Не розказуй, що Бог в тобі. Так не буває. Так не може статися. І ви знаєте, це направду так воно і є. Сьогодні нам потрібно розуміти, що Ісус Христос є наш Спаситель, що Ісус Христос є Богом, і що нам потрібно слухати Його волю. Та як Русланчик казав, ми повинні зрозуміти Його волю, бути в Його волі, покоритися під Його бажання. Я не хочу сьогодні нікого переконувати, що Ісус Христос є Богом. Я думаю, що кожен з нас в це вірить. Але я думаю, що лишні якісь аргументи, які в Слові Божому нам на це показують, думаю, нам не будуть лишніми. Якщо ми віримо в своєму серці і можемо це підтвердити Словом Божим, я думаю, воно буде тільки нам на користь. І тому то давайте ми розглянемо буквально кілька місць. Дивіться, в Луки 23 розділі 46 вірш є написано такі слова. Євангелія від Луки. Ми трошечки з вами проаналізуємо і подумаємо. Я не хочу нікого заставляти або якимсь чином на щось намовляти. Давайте ми будемо читати і аналізувати. Луки 23, 46 є написано такі слова. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. І це промовивши, Він духа віддав. Дивіться, що з того місця ми можемо побачити і зрозуміти? Що Ісус там, на Голгофському хресті, взиває до Отця Небесного, і Він говорить йому, що? Що в руки твої віддаю свого духа. Ісус Христос віддає свій дух у руки Отця Небесного. Що таке дух? Де він береться? З якого боку на нього дивитись, думати і розуміти? Давайте ми звернемося ще до одного місця. Це є книга Еклезіаста. Еклезіаста. 12 розділ, 7 вірш. 12 розділ, 7 вірш. І хто маєте, можете слідкувати, книга Еклезіаста, 12 розділ, 7 вірш. І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Чуєте? Порох вернеться.
а дух до Бога. Я думаю, ми, читаючи Слово Боже, прекрасно розуміємо, та як тут Еклезіаст каже, що і вернеться порох у землю, тобто ми складені з тіла, з душі, а дух вернеться знову куди? До Бога. Не до кого-небудь, а тільки до Бога, що дав був його. Бог дав цей дух, і до Бога вертається цей дух. І сьогодні ми читали, що Ісус, коли на хресті, взивав до Бога і казав: «В руки твої, Отче, віддаю свого духа». Я не знаю, чи ви запам'ятаєте, якщо вам цікаве це питання, краще би ви собі занотували. І дивіться. Далі ми читаємо такі слова. Дії святих апостолів, 7 розділ. Дії святих апостолів, 7 розділ. Еклезіаст, 12 розділ, 7 розділ, 55 вірш. І на хвильку ми зупинимося, що от ми складаємося з тіла, ми прекрасно розуміємо, що це таке. З пороху взяти, Бог створив наше тіло, наші кості, м'язи, воно живе, помирає. Бог його створив що? Вічним. Але гріх, коли війшов, воно стало тлінним. Дух Божий оживляє це тіло, і дух вертається до Бога. І залишається ще наша душа. Це от наше життя, наш характер, якими ми є. І от давайте ми докінчимо за те, що Ісус Христос є Богом. Дії святих апостолів, 7 розділ з 55 вірша. Є сказано такі слова. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу й Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: «Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Та вони гучним голосом стали кричати та вуха свої затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої скидали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився і сказав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Ви чуєте, до кого звертається Степан? Отче Небесний, прийми духа мого. Чи він звертається: Господи Ісусе, прийми духа мого? Дивіться, коли ми щойно читали, що дух вертається до кого? До Бога. Коли Степан бачив Ісуса, і він сказав: Господи Ісусе, прийми духа мого. На що це нам вказує?
Що Ісус є Бог. Якщо потрібно вам в своєму житті ще комусь доказувати, ще комусь за це говорити, я думаю, що це дуже хороший приклад. Коли Степан, коли його мучили, коли його каменували, в останні моменти він бачив небо, він бачив Отця, він бачив Господа Ісуса. І він казав: прийми Духа мого, Господи Ісусе. Господи Ісусе. І тому сьогодні для нас Господь Ісус, Він є Богом. І ми знаємо це. І Слово Боже підтверджує. І наша віра на цьому будується. Ви знаєте, я скажу іншу річ. Я хочу ще затронути ще таку іншу річ. В нашому житті часто стаються якісь обставини, яких ми не розуміємо. Стаються якісь трагедії, стаються якісь біди, стаються якісь хвилювання. Часто ми молимося за когось з близьких, але йому не стає легше. Часто до нас приходить якась тривога, ми молимося, просимо і кажемо: Господи, допоможи. Але допомога чомусь не приходить, а навпаки, деколи буває ще важче і гірше. Ми сьогодні просимо миру, шукаємо, просимо Господа, щоб не було тих вбивств, не було тих всіх страхіть, не було тих речей. Але чомусь мир не настає, а ми чуємо, що ворог наступає по різних обставинах, де і як стається. І щораз то частіше говорять, що наші рідні, близькі, знайомі, кого ми знаємо, приїжджають, привозять їх мертвими, і похорони, і матері плачуть, жінки плачуть. Чому так стається? І часто людина думає собі, а чому? Чому Бог не втрутиться? Чому Бог не заступиться за тих людей? Чому Бог не допоможе? Де Він є? І ви знаєте, я хочу сказати, якщо нам, щоб довіряти, і тоді довіра до Бога певною мірою впадає, тоді певною мірою приходить розчарування. Більше запитань, ніж відповіді, але я вам скажу інше. Якщо б ми повністю могли пояснити Бога, Він би вже не був Богом. Я не можу пояснити, як в Ісусі Христі вживалася Божа природа і людська природа. І ніхто вам цього не пояснить. Але це не означає, що нам не потрібно йому довіряти. Що нам не потрібно, я вам скажу таку річ, якщо ми не знаємо Божого плану, Бог має певний план відносно кожного з нас, відносно мого життя, відносно іншого життя. І якщо ми його не знаємо або не розуміємо, це не причина того, щоб йому не довіряти. Якщо стається з нами якась біда, І ми не чуємо Бога, ми не чуємо Його відповіді, ми не знаємо пояснення. Це не означає, що Бог не тримає це під контролем. Це не означає, що Він далеко і що Він не поряд. Та як ми читали, Він в нас. Ми в Бозі. Якщо Його план по-іншому, це не означає, що Він не контролює і ми просто не розуміємо. Часто ми хочемо зрозуміти Бога, але нам це не потрібно. Але це не показує того, що ми маємо перестати довіряти Богові. Я вам скажу чесно, до кінця я, може, того не можу пояснити, але ми можемо прочитати і проаналізувати. Дивіться, коли читаємо Євангелиста Луку, 22 розділ, коли Ісус Христос, ми можемо дивитися на Нього, як Він поступав, і брати собі з цього якісь висновки. Луки 22, 42. Є написано такі слова. 22, 42. Ісус говорить такі слова, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. Ісус Христос, коли молився до Отця Небесного, коли Він вже знав і відчував, що буде принесений у жертву, що Він прийшов на то, і його будуть вбивати. Він просив, і певною мірою, можливо, тут виявилася більше людська воля. Оле, Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Іншими словами, десь він бажав, щоб йому тої біди не сталося. Але він говорив і казав, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. Часто в нашому житті, як ми чогось не розуміємо, ми хочемо, щоб було по-іншому. Сьогодні Русланчик читав за цього самого Неємана. Він собі напланував, нафантазував, що має пророк вийти, гідно зустріти, прославити, помолитись Богу, Бог показово зробить диво, чудо. Сьогодні, можливо, десь так теж деякі християни думають, що воно в шоу, воно з того показати якусь... А з Нееманом вийшло що? Дуже просто. Бог що, не бажав його очистити? Бажав. Бог не хотів йому зла чи добра? Добра хотів. Але ви знаєте, я так замічаю характер Божий. Наскільки Бог працює, чого Він хоче? Для чого всі ті непрості обставини в нашому житті? Для чого якісь такі речі, яких ми не розуміємо? Для чого? Чому? Навіть на прикладі того самого Неемана. Чого Бог хотів? Він хотів, щоб він упокорився під волю Божу. Та як тут Ісус молився, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. Наскільки ми в своєму житті можемо відкинути своє я, то, чого я хочу, то, чого я бажаю. Є якісь труднощі, о, я так не хочу. Але через то життя, через ті обставини, що діється, славиться Боже ім'я. Я живу по Його волі, чи, можливо, я десь по своїй, і певною мірою мучуся, і певною мірою миру нема, і певною... Чому? Тому що я не впорядкувався під волю Отця Небесного. Тому що я протестую і аналізую Його плани. Тому що я не погоджуюся з Його планами, бо я їх не розумію, я їх хочу розуміти, я хочу знати. Повірте мені, Бог не буде Богом, як ми все будемо про Нього знати. Як ми можемо все про Нього пояснити. А в Господа дуже важлива і цінна річ, щоб ми Йому довіряли. Щоб навіть не розуміючи, ми все одно довіряли Йому. Навіть якщо хвороби, навіть якщо біди, навіть якщо біда сталася. Дивіться, у Матвія 27 розділі, 46 вірші ми читаємо такі слова. 27 розділ Євангелія від Матвія, 46 вірш. А коло години 9 скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахтані, цебто, Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув? Ісус Христос там, на Голгофському хресті, сказав такі слова: Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? Я не знаю, як пояснити. Я можу прочитати і десь проаналізувати для себе, якщо Ісус так поступав, і Він відчував розлуку з Отцем, чи щось дивне є для того, що я буду відчувати розлуку з Богом, що я не буду до кінця розуміти Його волі. Тим більше я далеко не Ісус, я далеко не такий, як Він. Я людина проста. Чи браючи з нього приклад, він так само це відчував. Навіщо ти покинув мене? І ви знаєте, я думаю, що довіряти Богу потрібно завжди. Якщо хвороби, якщо біди, якщо Ісуса побили, де був батько?
Він його покинув, він стояв збоку і дивився. І я думаю, йому болісніше було, аніж синові. Ви знаєте, якщо проаналізувати, ми часто любимо і хочемо таких, знаєте, сильних вражень. Якщо проаналізувати сьогодні ті знущання, які відбувалися над Ісусом, нам сьогодні легше це зрозуміти, бо ми чуємо, як тут знущаються, як є якісь речі. Але в той час, і я думаю, навіть на сьогодні, якщо людину побити сильно, гіршого знаряддя, як оцей римський бич, не могли придумати. Тому що якщо людину побити і вона залишалася при свідомості, то гіршого знаряддя нема. Ви знаєте, я буквально сьогодні чи вчора слухав свідчення нашого військового, який попав в полон, який розказував, як його там катували, били. Каже, там не цікаво, що і як, що не запитали, ти ще то робив, чи то робив. Каже, мене так збили, каже, били чим могли. Шланг, шанг, патик, патик, киянка. І він розказував, каже, така киянка була, каже, так що так мене били, де попало, каже. Ціле тіло було синє. Ви знаєте, мене десь то перейняло, тому що я дуже добре знаю, що таке киянка. Якщо хтось з вас не розуміє, що таке киянка, ми як столярували і різьбою займалися, є різці такі по дереву. І ти їх руками ріжеш, то дерево. Якщо є липа дерево, воно м'якше рукою йде. Коли більший різець і треба тобі сильніше, ти не маєш сили, і ти береш дерев'яну киянку і стукаєш по тому різцю, щоб більше то дерево відтисати, бо ти не маєш вже фізичної сили, ти киянкою допомагаєш бити. Але ми ще не раз різьбили по дубі, там без киянки неможливо різьбити, тому що він дуже твердий, ручкої сили не хватає. Настільки природа людська, вже вони не мають сили бити. Беруть киянку і бити людину. Але коли брати, коли знущалися над нашим Ісусом, оцей бич, він був дуже довгий, сильний, зі шкіри. І на кінцях бича було 7 розгалужень, на якому було або кінець металу, або кістка, або камінець. І коли один удар робився, то 7 тих впиналися йому в тіло. Це воно не просто синє було, воно було все пошматоване і подерте, порозбиване. І це робилося з великою злостю і ненавистю. Для чого? Для одної речі. Щоб він ще жив. Так, бо якщо мечом або ще чимось людина втрачає свідомість, а то для того, щоб нанести найважкіші, найважкіші знівечення, але людина залишалася живою при свідомості. Ісус Христос так був тим збичований і пошматований. І де був Отець Небесний, скажемо ми. Брати і сестри, для чого я це розказую? Чому я це говорю? Я хочу, щоб ми сьогодні всі побачили ту паралель.
Ми задумаємося, чому такі обставини? Коли ми сьогодні читаємо і говоримо, що Бог хоче бути в нас, мати ту спільність, щоб ми були в Бозі, а Бог в нас. Ми читаємо, що нічого нечисте в Царство Небесне не війде. Гріх розділяє, і нам потрібно очиститися. Бог хоче змінити наш характер, Бог хоче змінити наше серце, нашу душу, про яку ми сьогодні так ще мало говорили. Ми говорили про тіло і про дух, а міняти ми можемо душу. Дух вертається до Бога, тіло в порох, а душа вічна. І вона повинна змінитися для того, щоб бути разом з Богом. Якщо Бог переносив оці страждання і ці муки, якщо Він себе впокорив заради нас, якщо Він приніс себе в жертву, чи то велика річ, що ми десь повинні переходити через оці хвилювання і вмирати для того гріха, але ж так само з ним воскреснути для вічного життя. Брати і сестри, я говорю ті слова, щоб ми десь зрозуміли і задумалися, що відбувається в нашому житті. Чи ми направду маємо ту покору перед Богом і перед Його волею, чи навіть тоді, коли ми не розуміємо Його плану, чи ми довіряємо Йому і уповаємо на Нього. І останнє місце, яке я хочу зачитати, це є пророк Езекіїль в 11 розділі 17 вірша, він говорить такі слова. Книга пророка Езекіїля, 11 розділ, 17 по 21 вірш ми будемо читати. Тому скажи так, говорить Господь Бог, позбираю я вас із народів, зберу з тих країв, серед яких ви розпорошені, і дам вам Ізраїлеву землю. Ізраїль теж міг думати, що Бог їх покинув, вони розпорошені, ще щось. Якщо Бог мовчить, то не означає, що в нього немає плану, і він не робить, і він не бачить вас. І він каже, я вас позбираю, і далі. І вони війдуть туди, і вкинуть з неї усі, і викинуть з неї усі мерзоти її, та всі гидоти її. Чуєте? Тут йде про очищення. Гидоти, мерзоти, все те, що Бога не славить. І дам їм одне серце, чуєте? І нового духа дам у вас. І вийму з їхнього тіла серце камінне, і дам їм серце із м'яса. Бо хоче, щоб наше серце було живе, м'ясисте, щоб воно дихало, щоб в ньому пульсувало життя. Без того зміненого серця ми тої спільності з Богом не можемо мати. І тому то не раз треба перейти через певні якісь страждання, хвилювання, через речі. Ви знаєте, Давайте дочитаємо, щоб коли вони ходили за устами моїми і додержували моєї постанови та виконували їх, і вони стануть мені народом, а я буду їм Богом. А щодо тих, що їхнє серце ходить за гидотами своїми та мерзотами своїми, то поверну їхню дорогу на їхню голову, говорить Господь Бог. Що Бог зробить? Накаже, покарає? Ні. Я поверну їхню дорогу за їхніми гидотами. То, чим людина наповнена, якщо в неї ненависті, то ти будеш ходити між людьми в ненависті. Якщо ти не вмієш прощати, ти будеш ходити і в непрощенні мати і мучити свою душу. Ті, які впокорять своє серце під Господню волю, Бог дає нове серце, дає нове життя, дає той мир, дає ту радість. Ви знаєте, ну можуть бути прості різні такі порівняння. Якщо ми хочемо піти до царя на бенкет, правда? І наша дитина нечемна, неслухняна, але ми хочемо з нею піти, то нам треба перше, що її вмити, правда? Очистити, зодягнути. Якщо вона не посидюща, то треба її трошки навчити якісь манерів. Ну ми ж не хочемо, щоб дитина прийшла за бенкет перед поважного царя між ними всіма. І за 5 хвилин залізла в болото і там сиділа, і тими болотами розкидала, правда? Або за столом по тарілці била, або їжу розкидала, або ще щось. Чому? Тому що вона непокірна. Тому що вона не хоче в мирі це робити. Можливо, це порівняння не до кінця відображає тої ситуації, але Господь так само хоче. Він розуміє, що в його присутність не війде нічого нечисте. Господь віддав Сина тому, щоб дати нам благодать, щоб ми в неї повірили. Щоб ми в неї повірили і щоб ми довіряли Йому, незалежно від тих обставин, які вони є в нашому житті. Я не кажу, що це легко. Я не кажу, що це легко. Я думаю, що це найважче, що є в нашому житті. Але, читаючи Слово Боже, ви можете робити самі висновки. Дивлячись на ті обставини, які ми сьогодні зачитали, ви можете самі для себе проаналізувати. І якщо я вам вкладу якийсь висновок, то ви скажете: о, мені щось нав'язують. Ми повинні самі розібратися. Ми повинні самі повірити. Ми повинні самі довіритися настільки, наскільки, щоб оце серце Бог поміняв. А Він цього хоче. Це найважливіша цінність перед Богом, коли оце серце покорене перед Богом. Йому хай буде повіки слава. Амінь. А зараз молитва подяки.